Новенька школа в селі Дерев'яна 1 вересня приймала багато гостей. Головними ж героями дня були першокласники, які в цьому році поповнять дружну родину веселкової країни. Їх в цьому році прийшло п'ятеро, тож вчительської уваги вистачить на всіх.
В школі хочу учити, маю зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Усім школярам хочу побажати досягти своєї мети у житті, зустріти добрих і надійних друзів, а особливо першокласникам ніколи не зупинятися на дорозі знань. Вона цікава та пізнавальна.
Село Дерев'яна – найближчий населений пункт від Обухова. Не дивно, що багато дітей з нашого міста вирішили скористатися перевагами навчання в сучасно обладнаній школі з маленькими класами.
30% учнів у нас їздять з Обухова. Взагалі в школі пішло до школи 5 першокласників, плюс кілька учнів прийшло з Обухова в цьому році, і ми маємо 58 учнів.
Шановні батьки, вітаю вас із святом. Бажаю вам мати можливість радіти успіхам та перемогам ваших дітей. Будьте з нами завжди. Надіюсь, що все, що відбувається, теж вам буде до наснаги, до потреби.
Цього дня школярі отримали чимало подарунків. Для першокласників сільський голова приніс презенти від сільради. Місцевий житель передав дітям букварі. Також про наймолодших не забула і партія регіонів. Отримали подарунки від Євгена Бакуліна. Голова агрофірми «Арго» Володимир Коваленко пообіцяв найкращим школярам року видати стипендію у розмірі 500, 300 і 200 гривень.
Були представники центру зайнятості, виступали люди від освіти. Голова агрофірми «Арго» Коваленко Володимир Іванович взагалі здивував приємним сюрпризом. Він пообіцяв школі в цьому році на потреби спортивного залу і взагалі на потреби школи 5 тисяч гривень. Можливо, для когось ця цифра не дуже значна, але для нашої школи ця цифра доволі велика.
Та чи не найцінніші подарунки отримали школярі 7 і 8 класів від районного центру зайнятості і відділу освіти. Профорієнтаційні щоденники – це квиток у майбутнє життя з улюбленою професією. В щоденниках через розважальні та творчі завдання школярам дається уявлення та початкові знання про світ праці і кар'єри.
І дітки вже повинні себе зорієнтувати в виборі майбутньої професії. Ці щоденнички їм допоможуть знайти себе в майбутньому після закінчення школи.
Така профорієнтаційна програма є спільною роботою Міністерства освіти і Міністерства праці та соціальної політики.
В проєкті в цьому році задіяно по Україні до 2 мільйонів дітей. Наш район теж підпадає під це число. Вже сьогодні ми роздали щоденники в Дерев'янській школі. До 10 числа, до 13 числа ми плануємо роздати щоденники по всім сільським школам нашого району, учням 7-8 класів.
Турботу про юних жителів постійно проявляє і Державтоінспекція Обухівського району. Представники ДАІ розуміють, що виховувати людину і прищеплювати їй культуру поведінки на дорогах треба змалечку. Тому інспектори здійснюють візити до всіх шкіл і дитячих садків району.
Мета нашого приїзду – це безпека дорожнього руху пішоходами, тобто дітьми, які навчаються в цій школі. Вони повинні з самого дитинства навчатися правил дорожнього руху, щоб бути уважними на дорозі, слідкувати за собою та своїми рідними, щоб вони не порушили правила дорожнього руху, щоб це не призводило до трагедії на дорозі.
Приємно бачити на практиці, що про школярів Обухівщини турбуються не тільки їхні батьки. Щодо нової профорієнтаційної програми, то ми зобов'язуємося слідкувати за результатами її функціонування. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард», Дерев'яна.